Українські військові взяли у полон двох громадян Китайської Народної Республіки, які на Донеччині воювали на боці російської армії. Із відповідною заявою виступив і президент України, який підкреслив, що у російських військах, які воюють на території України, є чимало інших громадян Китайської Народної Республіки. Звісно, Китай, на відміну від Північної Кореї, не надсилає на російсько-український фронт регулярні підрозділи. Хоча варто нагадати, що і у Пхеньяні ніколи не визнавали факт присутності власних військовослужбовців у лавах російської армії і навіть намагалися підмінити документи громадянам К Н Д Р, які знаходилися у російських військових частинах або воювали поруч із ним. Але навіть той факт, що громадяни Китаю можуть воювати у російській армії як найманці, може стати серйозною дипломатичною проблемою для Китаю, який весь час підкреслює свій нейтралітет у російсько-українській війні і звинувачує західні країни в тому, що своїм постачанням зброї для України вони підживлюють конфлікт.